9 листопада на засіданні Нікопольського виконкому відмінили платні медичні послуги в лікарнях. Таке рішення назрівало вже давно, і зараз політика місцевої влади спрямована на покращення медичних послуг не за рахунок нікопольчан, а силами бюджету.
Мы сегодня пилотный регион, мы сегодня реформируем, мы сегодня получим 40 миллионов и получим новое медицинское оборудование для жителей города. Но зачем нам на новое медицинское оборудование старые платные услуги?
Мер Нікополя Руслан Токар підкреслив, що платні послуги в закладах охорони здоров'я – це корупційна складова. З подібними фактами відтепер будуть боротись згідно чинного законодавства.
За все надо наказывать. Когда приходит человек в состоянии там острого заболевания, и когда ему говорят, денег не принесешь, можешь вплоть до того, что где-то умирать. Я не говорю о всех врачах сейчас, вы должны просто понимать. Но подобные вещи нужно искоренять.
Платним залишиться лише професійний огляд, та й за нього мають платити підприємства за безготівковим розрахунком. Наразі керівники лікарняних закладів визначать ряд додаткових спеціальних послуг, за які, на їхню думку, потрібно буде заплатити. Влада, в свою чергу, прийматиме рішення щодо їх внесення до переліку платних.